Дім дракона і Персні влади – дві серіальні прем'єри, які після довготривалих рекламних кампаній нарешті вистрілили на стримінгових платформах, хоч, напевно, і з різним успіхом, і показали нам фінальні епізоди. Я нарешті додивилася обидва серіали, мені знадобився певний час, щоб обдумати все, і сьогодні я хочу поділитися своїм враженням, а також обдумати, чи все ж таки варто порівнювати ці серіали між собою. І почну з передісторії. Загалом ідеї появи обох серіалів з'явилися досить давно, але, напевно, першими більш масштабно про це оголосили саме на Amazon Prime. Ще в дві тисячі двадцятому році, під час першої хвилі пандемії, вони заговорили про те, що ведеться робота над серіалом, який є передісторією Володаря Перснів. Все трималося у величезному секреті, але це дійсно був такий перший крупний анонс. Щодо передісторії Гри престолів, то, як на мене, анонс був менш гучним, а можливо, я просто не дуже цікавилася цим, але насправді ще при зйомках фінального епізоду Гри престолів ходили чутки і, так би мовити, якісь ідеї про те, що потрібно зняти передісторію, тим більше, що вона вже написана Мартіном. Тож звинуватити когось із творців серіалів в тому, що вони намагалися обійти один одного в створенні ідеї великого проекту, неможливо, але те, як серіали випустили, дійсно схоже на якесь змагання. Тому що Amazon Prime задовго до виходу серіалу оголосили, що прем'єра відбудеться другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Я вже в цей час достатньо серйозно слідкувала за кіноновинками, і я ніде не чула про те, що е, планується також прем'єра Дому дракона приблизно в той самий період. Про те, що прем'єра відбудеться буквально за тиждень до Перснів влади, стало відомо десь за кілька місяців до обох прем'єр. Тож виглядає дійсно, як ніби творці однієї студії хотіли трошечки наламати дров творцям іншої студії, перекривши одну прем'єру іншою, адже Дім дракона врешті-решт вийшов на приблизно тиждень раніше за Персні влади. Як на мене, це дало певну фору серіалу «Дім дракона», до того ж у нього ще й була більша кількість серій, десять, а не вісім, як у «Персні влади». Тож ми почали дивитися «Дім дракона» раніше і завершили дивитись пізніше, ніж е, тривав стримінг «Перснів влади». Зараз хочу зазначити, що я є фанаткою «Володаря Перснів», я читала книги і навіть «Сильмариліон», я дивилася фільми мільйони разів, і я дійсно люблю цю історію. Що ж до «Гри престолів», книги я не читала і не планую, і серіал оминала успішно дуже багато років. Але перша серія «Дому дракона» мені сподобалась настільки, що я вирішила подивитися «Гру престолів». Тож, хочу сказати, що я буду намагатися бути об'єктивною. Тепер розкажу трошки про свої враження. І для початку «Персні влади».
Взагалі, цей проект є одним з найдорожчих проєктів стримінгових сервісів, тож очікування були від нього грандіозні, і фанати хотіли побачити щось дійсно класне, тому що Пітер Джексон своїми фільмами, трилогією про Володаря Перснів, задав дуже високу планку. Але коли Amazon Prime випустив перші дві серії одночасно, серіал мені взагалі не сподобався. Я знімала огляди і я просто плювалася. Чесно, я була в списку хейтерів, яким не сподобалось практично все. Справді, мені не сподобалися актори, мені не сподобалися кольорокорекція, краєвиди, сі джі ай, мені не сподобалися сюжетні лінії, мені не сподобалось абсолютно нічого. Але е, хочу сказати, що протягом сезону, протягом восьми серій, все ж таки серіал виправився, як на мене, і стало дивитися більш цікаво. Та, на жаль, не все було виправлено, чого би хотілося. Е, спочатку з приводу героїв, і, як на мене, це найбільша проблема цього серіалу. Взагалі, жоден практично з героїв не є харизматичним і не викликає якихось відчуттів. Єдине, хто мені сподобався, це гномська принцеса, вона дійсно прикольна і якась дуже органічна. Ні Галадріель, ні Саурон, які б вони не були симпатичні, вони абсолютно не відповідні тому е, якомусь духу фентезі. Ну, я просто не можу зрозуміти, чому. І нібито актори грали нормально, не можна сказати, що вони халтурили, але я списую дуже багато на саме шоуранерів і сценаристів. Вони прописували абсолютно дивні діалоги, і більшість з них виглядали або занадто пафосно, або просто не потрібно. Тож в підсумку здавалося, що актори намагалися зробити хоч щось, але для чого вони це робили, не зрозуміло, адже сам е, сюжет, от сеттінг, він був досить примітивним. Щодо самого сюжету, то на початку мені взагалі було незрозуміло, про що йде мова. Так, я читала Сильмаріліон, хоча і кілька років тому я вже щось підзабула, але здавалося, що це не він. Е, виявилося, що Amazon не зміг купити права на весь всесвіт Толкіна, тож вони почали викручуватися як могли. Врешті-решт, оце виглядає так, як і звучить, просто як фанфік, який написали сценаристи для Amazon Prime. Насправді, по руху сезону за вісім серій все ж таки сюжет трошки розкрився. Скажімо так, вони просто замахнулися на дуже великий період часу у цьому сезоні і протягом всіх восьми серій намагалися розставити, скажімо так, якісь декорації, да, оці фігури, якісь точкові сюжетні лінії і тому подібне. Але, можливо, цього було просто забагато, і здавалося, що воно просто тече, несе якось як лавина, але не зрозуміло просто, що відбувається. Як на мене, з того, що конкретно покращилося після перших двох серій протягом сезону, це однозначно сі джі ай і кольорокорекція. Тобто, врешті-решт, зрозуміло, що дійсно над цим попрацювали добряче і, напевно, всі ці краєвиди красиво виглядали би навіть на великому екрані.
Звісно, великої інтриги для тих, хто читав книги, напевно, з особою Саурона не було, але все ж таки я до останньої серії, чесно кажучи, не здогадувалася, хоча багато хто пише, що це було зрозуміло мало не з третьої серії. От така я е, нездогадлива. Е, але фінальна серія, чесно кажучи, трошки е, виправила враження в кращу сторону. Та все ж, якщо сильно придиратись до неї, є зауваження з точки зору логічності книжкового сюжету, але я вже не буду цього робити. Загалом враження після закінчення сезону було нормальним, але воно не було грандіозним. От чесно, я очікувала, що екранізація світу Толкіна буде грандіозною, як і сам Всесвіт. Це шикарне фентезі, це буквально біблія фентезі. І Пітеру Джексону вдалося зняти трилогію шикарно. Amazon Prime, маючи величезні бюджети, маючи набагато більш сучасніші технології, маючи можливість найняти абсолютно різних, як відомих, так і маловідомих, але різних акторів, в них же були більші бюджети. Вони, врешті-решт, трошечки облажалися, як на мене. Можливо, планка була поставлена занадто високо самими ними навіть. Е, можливо, грандіозність оригіналу тиснула на них, але, врешті-решт, не зрозуміло, на що були витрачені такі гроші. Тепер розкажу про Дім дракона. Як я вже говорила, я не є фанаткою Гри престолів, мене лякали всі оці сцени насилля, які так полюбляють у Грі престолів. Тож я, чесно кажучи, дуже довго сумнівалася, чи варто дивитися Дім дракона. Але буквально перша серія мені сподобалася дуже сильно, хоч там є і деякі нюанси, скажімо так, але прикривши очі, це можна було дивитися і було цікаво. Тому я з нетерпінням чекала кожної наступної серії, і цей серіал однозначно покращився протягом сезону. Тобто остання серія була, на мою думку, просто шикарною, і я прослізилася, і в мене були мурашки. Це було дійсно круто. Я не читала оригінал, тож мені важко придиратися з приводу точності сюжету, але загалом сюжет здався мені досить цікавим. Знаю, що деякі люди, які цікавляться саме першоджерелом, вони придиралися до багатьох сюжетних ліній, невідповідності книгам. Мені, як звичайному глядачу, що нічого не знає ні про які перші джерела чи Гру престолів, було просто цікаво дивитися те, що вони зняли. У мене не було придирок ні до зміни акторок, насправді це виглядало дуже органічно, і як молоді Алісента і Рейніра класно грали, так і старші їхні версії класно грали. У мене немає придирок до того, як намальовані дракони, вони нормально намальовані. Чесно кажучи, я навіть не звертала на увагу, що щось з ними не так, хоча читала, що, виявляється, вони не подобаються людям і могли би бути намальовані краще. Єдине, з чим я можу погодитися, придирка про те, що в сюжеті були дуже великі відрізки часу пропущені, деколи це десять-п'ятнадцять років.
Мені особисто не вистачило трошки стосунків, наприклад, Рейніри з сером Стронгом, від якого вона народила перших трьох дітей. Бо дійсно цей процес дорослішання, її становлення вже як жінки, скажімо так, був би доречним у серіалі. Але кажуть, що в другому сезоні можливі флешбеки і навіть повернуться молоді версії Рейніри та Алісенти, тож побачимо. Як я вже сказала раніше, остання серія сезону Дому дракона мені дуже сподобалася. Якщо у вас не було мурашок під час сцени коронації Рейніри, то ви взагалі жива людина. Звісно, я просльозилася наприкінці серії, і е, мені сподобалося, що сценаристи конкретно поставили е, крапку в першому сезоні, і це такий самий кліфхенгер на другий сезон, тобто ми прекрасно розуміємо, що все йде до того, що в всесвіті Дому дракона в наступному сезоні буде війна. Тепер хочеться згадати про фінал «Перснів влади». Я сказала, що фінальна серія мені сподобалася, але все ж таки, хоч фінал і має кліфхенгер, тобто ми розуміємо, що от проявився Саурон, і далі нам будуть, напевно, розповідати про якесь його повторне становлення і тому подібне. Все ж серіал не ставить якусь от точку в кінці першого сезону. Він ставить якийсь знак питання, чи, можливо, там декілька крапок. Взагалі, завершивши перегляд обох сезонів, ну неможливо було їх не порівнювати. Вони вийшли практично одночасно, вони дуже обнадіювали глядачів перед показом, про них дуже багато говорили, маркетинг, маркетингові кампанії були проведені просто грандіозні, тож не дивно, що люди їх хотіли і, і, і змушені були порівнювати. Але я от задумалася після перегляду купи відгуків, чи варто їх порівнювати. Насправді вони досить різні і навіть направлені на абсолютно різних глядачів. Дім дракона – це таке от політичне фентезі, де е, все крутиться навколо майбутньої війни і де показано, як лише якесь непорозуміння сімейне може призвести до такої значної трагедії, скажімо так. Тоді як е, «Персні влади» – це іншого типу фентезі. Все ж таки це більш фентезі нейтральне, просто про добро і зло. Воно більш яскраве. Напевно, перегляд обох цих серіалів більше скаже не про сам серіал, а про його глядача. Просто хтось любить драматичні і важкі такі серіали з якимись дійсно політичними чи міжлюдськими розборками, як «Дім дракона», а хтось любить більш казкове фентезі, фентезі про добро і зло. І це «Персні влади». І кожен з них має свою аудиторію, і, можливо, дійсно не варто їх поєднувати, порівнювати і тому подібне. Просто кожен подивиться щось своє. Як Amazon Prime, який показував «Персні влади», так і H B O Max, які показували «Дім дракона», заявляли про мільйонні перегляди і досить хороші оцінки. Хочу сказати, що це все досить суб'єктивно, і накручувати перегляди вже всі вміють, це взагалі не є показником. От для мене особисто є показником кількість фанатського контенту з приводу кожного серіалу. Контенту по перснях влади, от як якихось мемів, так і відео в TikTok, досить мало. Навіть я, як людина, яка його дивилася, очевидно проговорювала, щось шукала, і алгоритми мали би знайти такий контент для мене, я його практично не бачила. Е, тоді як Дім дракона, весь контент по ньому фанатський просто лізе з будь-яких щілин. Незалежно від того, чи ти дивився цей серіал, чи не дивився, тому що його дійсно багато і абсолютно різними мовами. У підсумку хочу сказати, що обидва серіали мають місце бути, так би мовити, і обидва серіали по-своєму непогані, і кожен з них має своїх глядачів. Я дійсно думаю, що їх не варто порівнювати, можна лише кожен з них аналізувати окремо на якісь недоліки та переваги. Але все ж, на мою думку, хоча я тільки що сказала, що серіали не потрібно порівнювати, Дім дракона все ж таки можна внести в один, в топ таких найкращих серіалів, які вийшли у дві тисячі двадцять другому році. Він справді заслуговує на увагу. Але якщо ви любите фентезі, абсолютно різне, незалежно від напрямку чи тематики, то я раджу подивитися вам обидва серіали та скласти свою думку, який же з них вам сподобався більше.